Всім привіт! Сьогодні ми будемо замінювати екран, який вже в зборі з рамкою на Xiaomi Mi A два Lite. Такий цікавий телефончик. Сьогодні, значить, будемо замінювати начебто без клею. Першим ділом ми маємо виняти сім-лоток. Беремо ну, зразу з ключами. Отак виймаємо, оп, щоб не пошкодити плату. Тепер беремо так і акуратно ось так між екраном піддіваємо задню кришечку. Акуратно, без різких рухів, тому що тут ще сканер відбитка пальців є. Коли пошкодити шлейф, категорично забороняється. Ось так. Під'єднуємо. Так, нам потрібно пройтися, якось від'єднати це все. Кришка пластикова, хоча виглядає як металева. Тому це трошки облегчує задачу. Тому що в мене були такі телефони, на яких треба металеву кришку зняти. Це просто жах, тому що екран AMOLED, який легко трісться, тобто екран гнути не можна, кришка не гнеться. Тому тут, як майстер, можу виразити подяку хлопцям, що на недорогому телефоні просто зробили гарний дизайн. Та просто треба з хоча б з одної ще сторони підійти якось. От піддів. Так, тепер акуратно дивимося. Де у нас шлейф? Сканер відбитка пальців. Оскільки я знаю, тут такий коротенький повинен бути.
І це насправді кажучи просто жах. Ну, на що його таким, типу, в мене було недавно відео з Redmi Note сім, вісім Т, десь там довгенькі шлейфи. А тут такий має бути коротенький, так. Я ще ні черта не бачу, де. Зразу. Наче не з цієї сторони. О, о, ось. Зразу все-таки. Ну, дивіться, як заховано. Це просто лохотрон. Оп. Дивіться, акуратно тепер піддіваємо на ліву сторону. І тепер на праву. Це така проста інструкція. Типу, тому що шлейф дуже короткий, він ж такої форми, що спочатку треба наліво, а потім направо. І акуратно піддіваємо його. Це капець, хто так робить? В общем. Далі ми обсточуємо пристрій. Беремо викрутку на плюс. Ой-ой, тут ж хтось лазив. Гвинтик болтається. Жах. Жах, гвинти не прикручені. Капець. Ну, ти люди. Ай, боже, боже мій. Жах. Прошивав чи що його? Ай-яй-яй. Жах, ну це капець, навіть гвинти не закрутити. Просто зразу побачу, як він гуляє. А, та, першим ділом безточуємо акумулятор, підстягуємо інші шлейфа, тому що ми замінюємо повністю екран. А, і далі все відкручуємо. І тут нижню плату теж. А, ось ми відкрутили всі гвинтики. Відкрутили зразу. Відкрутили, вона не відкручує. Оп. І просто піднімаємо. Що ми бачимо? Тут я вже зняв, бо тут нічого не тримає. А, значить, ми відмикаємо всі шлейфи, в тому числі цей е, зв'язку, аж шнурочок, такий кабель. Ось так. Тому що на повз треба все знімати. Ось так.
Е, знімаємо. Далі нам потрібно зняти акумулятор. Щоб це зробити, нам у нас тут такі петлі, які, думаю, що зараз порвуться. І... Ну, що і кажемо. Ну, що це за херня? От мене от постійно вони рвуться, якось все не так з ними. У мене тільки на пару айфонах шостих S вони не рвалися, то ой, зараз мені треба ще зняти цілий акумулятор теж. В ідентичному екземплярі в мене. Я акуратно, тому що тут ще й шлейфа і міжплатного із цього цього барахла. Ну, ну як мені це зробити так ультраакуратно? Міжплатний не задіну, а от екранний. Це халепа буде. А ну хоча, мені ж, в принципі, пофіг на екрани, а от іншим комусь може бути не пофіг. Значить, все акуратно просовуємо. Ага, понял. Зараз покажу. Угу. Да, акумулятор. Я же пішов луною. Але нічого страшного. Ну, типу, от серйозно. Якщо акумулятори так ідуть, не тримайте все. Ого. Та тут самі ці прокладки. Я б їх ніяк не зняв. Вони просто від часу розтвори... розтворюватись почали. Щось таке жах. В общем, а цю ось тут, типу, ось цей, що він прям його складно пошкодити, а дисплейний е, потрібно якось суперакуратно, ну, тут чуть з краю. Тобто ось така особливість. Це я показав, що ніхто не пошкодив. У мене то новий екран, мені те що. А, а когось, можливо, просто треба акумулятор замінити. Тому Тому ось так, треба бути обережним. Вчитися на чужих помилках. Так, далі ми... А, тут наче ж немає ніде гвинтиків. А, ні, ось тут тримає. Ось так. Тепер має відскочити. Оп, відскочу. Далі знімаємо вібромотор. Щоб було віброзвуки. Це ж зразу не приклеїмо. Ну, вібромоторчик ми просто підіймемо звичайною викруткою. Ось так. Його нічого не буде. Оп. А, тут у нас датчик світла. Ну, угу. Далі у нас от такою плоскою викруткою так піддіваємо ось тут місце під кнопки. Ось так. Оп. Ось так і проводимо акуратно під кнопками. От так. О. І, і, і от знімаємо. Кнопки зняв. Далі. А, що можемо зняти? Можемо якийсь цей скотч відірвати. Оп. І зняти фронтальну камеру. Правильно, правильно. Оп. Ось така у нас мікрушечна вона. Не знаю, можливо, вона в мене пилу. Але, тому що в мене тут сквозне отверстие. Але сподіваюся, що не треба, тому що купляти її прям, ну не то, що геморройно, не, не хочеться. Тому що, ну, як за свою зйомку вона буде точно повне фуфло. А за гривень двісті, що за неї просять. Це взагалі не то. Е, не шукаємо підводні болти. Наче гвинтиків немає ніяких. І пробуємо піддіти плату. З цього місця попробуємо. О, вона тут тримається на термопасті.
Опа. Це ж це датчик прилип. Отак. Ось у нас тут є стара термопаста. Е, її витерти, для цього беремо. Ось так. І протираємо, звичайно, ці. Вона вже вся кам'яна, кам'яна. А, до речі, що у нас тут за процесор? А, значить, зараз кажу. Тут у нас процесор. У нас Snapdragon шістсот двадцять п'ять. А, ну, як мені, доволі непоганий шістсот двадцять п'ятий Snapdragon. Він а, трішки гріється, тому вартує замінити термопасту. Значить, отже, беремо новий екран спершу. А, кидаємо сюди плату, не в прямому сенсі. Ось так. Ось так. Шлейф під'єднуємо. Значить, приєднав, але чогось, що то він довгуватий. За трішки хвилює цей момент. Ладно, фіг з ним. Беремо акумулятор. Ось. Під'єднуємо. B N сорок сім. Ага, і кнопки включення. Ну, треба акумулятор в кінці. Але пробуємо. Акумулятор сівший, скоріш за все. Гаразд. Акумулятор сівший. Беремо шлейф, до речі, де? Де шлейф нижній? О, чорт, чорт, я його не зняв. Беремо наш шлейф. Ось так. Знімаємо. І не порвати нічого не буде. Тільки в кінці головне. Ось. І цю не забуваємо. У мене є блок живлення. Тут звісно тут валяється.
Так, беремо. Підключаємо. Ай, чорт, у мене тут мікро U S B. Так, з мікро U S B. Холопа, холопа. Ось мікро U S B. І повербанк беремо. Йолки-палки, ну. Якийсь капець, я думав, тут Type-C нормальний. О, загорілося вже щось. Що то горі? Ого. Дивіться, все працює. А можна повністю повноцінно збирати. Дисплей, наче як оригінал. Угу, все. Прошу, мене вимкнулася камера на моменті, де я перевіряв, чи він працює. Отже, я толком нічого не зробив. Давайте коротко пройдемося, що я зробив. З старого дисплея зняв цей дріт, який відповідає за сигнал. Далі взяв термопасту, тоненьким слоєм наніс з іншої сторони, там де процесор, цю термопасту, тому що тут була стара, вона вже, ну, все, її гайки. Далі трішки зібрав, поклав вібромотор, приєднав нижній індикатор зарядки, приєдную. Ось. Далі приєднав фронтальну камеру, датчик приближення і толком ще нічого. Тому вибачайте, що камера сіла, але долучаюся знову. Продовжуємо. Отже, в принципі, можна вже ставити цей. Ось так раз. Вставляємо його сюди і протягуємо ну так. Ніктиком. Підтягуємо.
Оп, приєднуємо, ось все. Приєдналось, так протягнуло, все добре. А далі, якщо я не помиляюсь, у мене тут. Ну-ка.
Ваня, тут Сімона сидить, не забувай. Ти чуєш, не гупай дверима, бо приб'єш її.
Заткнись. Далі. А, в принципі, можна вже скручувати низ. Беремо це за чортів шлейф. Ось.
Ох ти Сімонка, що тобі?
Прокладаємо шлейф. Ось так, о. Став як рідний. А, що у нас залишається? У нас залишається цей молоток. А, ну, тоді скручуємо низ. Ставимо і скручуємо. Перший гвинтик є. Другий є. Третій. Третій гвинтик є. Четвертий знизу. Ага, щелчок був. Все зафіксувалося рівно, ідеально. А тепер йдемо наверх. Беремо верхній та закручуємо.
Закручуємо ці гвинти, їх тут небагато, конструкція легко. Далі. Фінальним штрихом внутрішній збірці приєднуємо акумулятор. Ось так ставимо. Приєднуємо. Далі беремо металеву пластинку охайно. Ось так. Сюди ставимо. І закручуємо тут нормально ці гвинтики. Оп. Два. Чуть не забув про гвинтик, який тримає плату. Тут ось камеру відліпився. Ось так. Тут гвинтик. Ось так. Акумулятор, в принципі, приліпиться. І на цьому можна завершувати нашу збірку. Можна завершувати нашу збірку. Закри... Да, можна закривати. Ось так беремо. Знизу. Оп, оп. Головне, щоб кнопки встали на своє місце. Мабуть, вартує почати саме з кнопок. Саме головне, щоб вони встали. Давайте заново почнемо.
Так, заново. Давай приєднуємо. Приєднуємо тач. Ось. Далі. Кнопки на своїх місцях. Значить, фіксуємо їх, поки вони не стали біженцями. І ось. Угу. Закриваємо сим-карточку. Так, опа. Все, телефон повністю зібраний і готовий до роботи своєї. Фінальна перевірочка. Оп. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.